Так і не побачив. Так, інтерв'ю це.
Воно у нас є.
Ні, це не в бою. Я був командиром відділення. Наша задача була штурмувати посадку. От, але моє відділення мало задачу бути допоміжним. Ця операція складалася з трьох відділень, двох основних і мого допоміжного. Ось, і поки ми дійшли там більше 5 кілометрів до того місця, звідки мали почати бойові дії, штурмувати, дійшло тільки моє відділення. Тих два відділення відмовилися далі йти. Ось. І мій командир дав мені наказ для того, щоб моє відділення почало штурмувати. Ось. Так як в мене був до того попередньо невеличкий досвід військовий, я пішов перший в цю посадку, тому решта моїх хлопців ще не мали ніякого досвіду. От, і я проповз посадкою десь приблизно метрів 10 і доповз до такого місця, ми називаємо це копанка, така невеличка ямка для одного бійця, без накриття. І я нахилився над тією ямкою і відкрив очі чоловік, який до мене каже: "О, свої". А я кажу: "Які свої?" Кажу: "Ти звідки?" От. А очі в нього були косоокі, і він не знає слова "звідки", і він поняв, що він попав в полон. Ось. І далі я йому наказав встати на коліна, повернутися до мене спиною, я ним прикривався. І взяв ще двох полонених після цього в сусідніх копанках. От, до мене потім під'єднався мій побратим Риба. Так цікаво вийшло, що мій позивний В'юн, а мого побратима Риба, і от ми двоє взяли 10 полонених в цей день.